Нині церква празднує пам'ять святого священномученика Климента, єпископа Анкірського. Як обикновенна історія всіх наших православних християн, житіє їх з юності він остався сиротою, но настільки був талановитий, що вже в 18 років став дияконом, в 20 священником і був по необхідності, оскільки було гонення, не було тоді єпископів, був рукоположений у єпископа Анкірського. І проповідував Слово Боже, і маса людей привертав до Христа, до церкви. По доносенню на нього імператор приказав його кинути в тюрму. Но у древності тюрми не були такі, як тепер, всякими желізними дверями. Там можна було мати доступ, і тому Климент превратив свою тюрму у церкву. До нього приходили люди, їх пропускали, а він їх проповідував їм і крестив прямо в тюрмі, перетворивши тюрму в церкву. Його переводять до другого правителя, і там він проводить своє служення, хоча істязають його, після істязання він все одно продовжує бути твердим у вірі Христовій. Його направляють у далеке Анкірське каменоломні, а там звільняють його тоді християни, і він у печерах, у всяких там продовжує служити. Тобто чудо з чудес, де би не був, там і служив. Ми можемо також спомянути із історії православ'я в Ужгороді. Старий кафедральний собор захватили старі кагебісти, щоб передати її новій релігії, то ми оказалися під собором. І що стали православні робити? Акуратненько служили під собором довгий час, щоб ті люди, які могли отпасти, ми їх привернули, і вони молилися на вулиці. Споминаю першу службу, якраз пішов сніг, холодно, а люди, перша служба була чоловік 150, через тиждень 350, через місяць вище тисячі. Незалежно від того, де православні ставали, там була церква. Пізніше православні переходять із з-под старого собора у дом Духновича, теперішній дом учителя. І там, у великому залі, стали молитися і превратили зал у церкву. О чудо! Потім, рівненько десь через рік, переходять у нижній кафедральний собор, верхнього ще не було, і туй прийшли і вже освятили церкву. Ми освящаємо місто, де стаємо на молитву. Так поступав священномученик Климент, єпископ Ангірський, коли навіть тюрму превратив у церкву Христову, де проповідував, сповідав, служив, причащав і навіть крестив. Тому й ми нині, проявляя віру, імія зрення, просимо: Господи, поможи нам не бути гнівливими на гонителів, но пребывая в вірі Христовій і в любові, ми й тут діти Божі, діти церкви, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.